Дорогу на Попова все ж зробили. Раніше тут не можна було ні ходити, ні їздити. Тепер тут з'явилося нове покриття. Ось цей відрізок дороги комунальники постійно засипали відсівом, та з першим дощем вибоїни з'являлися знову.
Танк надо покупать, на танке ездить.
Ну, ви бачите, які ями, колеса остаються в цих ямах. Хіба ж можна їздити по них? В машині капітальний ремонт треба робити після цих поїздок.
Під час дощу від ям потерпали й перехожі. Аби дізнатися, коли дорогу все ж відремонтують, журналісти «Народного контролю» пішли до міських чиновників. Там спочатку обіцяли зробити ремонт у травні, та дорога так і залишилася у вибоїнах. Народний контроль прийшов нагадати чиновникам про обіцянку.
Йде процедура укладання договорів з підрядними організаціями, і якщо все буде добре і погода нам дасть можливість працювати, я думаю, десь пару тижнів і ми будемо приступати до вулиці Попова.
І ось, хоч із запізненням, але дорогу почали вкладати. Тепер її можна переходити, не ламаючи ноги, а їздити, не відриваючи колеса.
Отлично. Всегда б такая дорога была.
Все б таку зробили.
Ну, молодцы.
Так держать.
Там было явно видно, что дорога вся дырявая. Так что, ну, намного лучше и проще ездить в Европу.
Потрібно, да, це все потрібно. Дуже гарно, це дуже хорошо.
Народний контроль і надалі пильнуватиме, аби посадовці виконували свої обов'язки перед громадою, а життя людей стало комфортнішим. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.